Що робити, якщо дитина не чує чи не розуміє прохань? Спочатку я хотіла б пояснити, чому дитина може не чути нас, батьків. За основу для цього розуміння візьмемо реакцію дитини на загрозу розриву її зв'язку зі своїм дорослим, у цьому випадку з батьками. Дитина прив'язана до батьків, вона хоче почуватися у безпеці поруч із ними. Батьки для дитини все. І якщо дитина відчуває загрозу, що цей зв'язок розірветься, реакція дитини буде на кшталт сирени. А тепер з огляду на це спробуємо пояснити, чому дитина може не чути дорослого. Напевно, батьки кажуть правильні речі. Навряд чи батьки вчитимуть «починай говорити всім неправду» або «до школи не треба ходити». Я впевнена, що в цьому випадку батьки висловлюють правильні прохання. Тепер повертаємось до деталі. У ситуації стресу мозок вмикає умовну сирену. І до того ж, чим вищий рівень стресу, тим голосніше звучить сигнал тривоги. У такому стані мозок втрачає працездатність, і дитина погано розуміє. До речі, те саме відбувається і з дорослою людиною. Якщо сирена від переляку, горя чи чогось іншого волає у головному мозку, зовнішні реакції просто вимикаються. А тепер повернемося до того, що дитина нас не чує. Припустимо, дитина щось зробила не так. Мати виявляє несхвалення, мати сердиться, незадоволена, може кричати. Для дитини таке невдоволення завжди серйозний стрес. Навіть якщо зовні дитина виявляє байдужість. Для неї це стрес, тому що прихильність до мами влаштовано так, що дитина хоче подобатись своєму дорослому. А якщо мама незадоволена, дитині страшно, що мама тепер перестане її любити, раптом піде, раптом перерветься цей зв'язок, який так гріє дитину і тримає на плаву. Для дитини це кінець життя, їй це важко пережити. Така реакція відбувається на рівні підсвідомості. Мама висловлює гнів, розчарування, ворожість, все, загроза для прихильності виявлена, вмикається сирена. А якщо вмикається сирена, зовнішні реакції зависають. І з цього моменту всі правильні аргументи батьків як об стіну горохом. Батьки щось говорять і бачать, що їх дитина не чує. Від цього починають і сердитися і говорити голосніше, а ефект протилежний. Чим більше розсерджені батьки, тим голосніше звучить сирена. І батькам здається, що вони розмовляють зі стіною, що дитина їх не чує. А ось що відчуває дитина. Її наче розриває на шматочки. Дитині погано, боляче, їй хочеться плакати. Ми спостерігаємо, що стрес всіх, і дитини, і батьків, стає сильнішим. Здатність розумно мислити, робити висновки та вчитися геть відсутня. Що ж робити? Перша порада – не намагатися виховувати в гніві і роздратуванні. І сподіватися, що це допоможе, що дитина вас почує, все зрозуміє та засвоїть урок. Якщо ви, як батько чи мати, хочете щось донести своїй дитині і хочете, щоб вона вас почула, спочатку потрібно переконатися, що вимкнено сигнал тривоги її мозку, що дитина спокійна, що вона впевнена у вас, що нічого не загрожує вашому зв'язку. Тобто спочатку треба дати зрозуміти дитині: я тут, я з тобою, я не залишу тебе, я, як і раніше, твій дорослий, я з тобою, що б ти не накоїв. Відповідно, дитина не впадає у стрес, а навпаки, заспокоюється. А у стані спокою вона може почути абсолютно все. Крім того, в стані спокою дитина може думати, розумно оцінювати вчинки та їх наслідки, аналізувати. Ось у такій обстановці можна говорити всі правильні слова, які з ваших вуст можуть перетекти прямо в серце дитини і залишитися там назавжди. Дитина почує вас, і ваші слова стануть її думками. Знаєте, що голосніше люди говорять, тим далі вони перебувають одне від одного. Близького серця можна почути пошепки чи навіть без слів. Такий же принцип працює і між двома дорослими людьми. Якщо два серця близькі, дають зрозуміти одне одному: я завжди буду з тобою. Ти важливий для мене. Я допоможу тобі, коли ти цього потребуватимеш. Не хвилюйся, я подбаю про тебе. Ми разом назавжди. Такий зв'язок між двома дорослими людьми допомагає донести свої слова до близької людини навіть пошепки. А з роками все переростає в такий рівень стосунків, що можна зрозуміти людини без слів, завдяки одному навіть погляду. Це справжня близькість, яка здатна подолати багато речей і залишитися міцною назавжди.